Так, персик. Пе... Кіт скидає речі. Нічого нового. Фігурки він теж скидає. Можна, будь ласка, не скидати? Ні, не можна. Мої думки тут. Салют. Поки я нашукую компромат на холостяка, хочу показати дуже крутезну штуку, яку врешті можу розпакувати. Чекала тиждень, щоб оце розкрити, бо ось оце прийшло тільки сьогодні. А у мене така звичка, що як тільки я там посилку якусь в хату заношу, то вона має бути розпакована цю ж секундочку. А тут вперше, щоб показати, як працює оце і оце разом, довелось довго чекати, того я прям excited. Хочу подивитися, які ж вони, бо виглядало дуже помпезно. Ось можете бачити коробку. Тобто сенс в тому, що фігурка з цієї коробки мечиться з такою підставкою, яка заставляє цю фігурку світитись. Ну, подивимось, як це красиво все працює. Щодо наповнення, то ось такі фігурки мають бути всередині, є сікретка, але я не хочу сікретку, я дуже хочу, щоб мені трапилися всі оці звичайні, бо сікретка мені не сподобалася, звісно, що я вже бачила купа спойлерів, та й на сайті їх же ж виставляють, то це не секрет, як виглядають фігурки, але, блін, вони такі прикольні. А це все зроблено до Геловіну. Того, думаю, це буде прекрасне доповнення колекції. Я загалом обожнюю Hirono. У мене їх дуже багато. Є от і така от красуня. Будь ласка, ну це шедевр, це дуже красиво, це дуже гарно. Ну, відкрию спочатку одну штучку цю. От така от упаковочка. Знову тут дублюється те, як це працює. І подивимось, як воно виглядає. Там якісь ворнінги. О, сподіваюсь, тут є батарейка вже. О, ну забавна така шершава структура. Що це таке за наліпка? Отак виглядає підставочка. Ага, це можна ще підключати, воно, походу, заряджається або просто під'єднується. Я взяла поки що три, можна потім буде докупити. Хотіла просто затестити і виставляти хоча б там по три фігурки собі. Типу, така ідея, що ти маєш купити окремо підставки під кожну фігурку. Не дуже, але дуже добре продумано. Хочеш світло, докуповуй щось. Так, це є. Ну, тепер самий головний десерт. О, здається, так. Ну, дуже гарно. Ось така от коробочка. Ну, вона дублює дизайн. Знову тут дублюються фігурки, які є в коробці. Так, ну що, відкриваємо. Дуже красиво. Це дуже красиво. Чумний лікар. Прикольні пакети. Ну, ця серія мені найбільше подобається, мабуть, з останніх. Угу. От так от спеціально його закрила, щоб нічого не поламалося. І окремо ще масочка. Масочка магнітиться, до речі, має дуже добре все прикріплюватися. Дуже крутий ліхтарик. Ну і загалом так от деталізовано, дуже гарненько все виглядає.
У, дуже cute. У мене тут контролер завівся. Будь ласка, будь ласка, персик, ну що ти робиш? Ну, це треба все перевірити, звісно, щоб пройшло оцінку якості. Я так розумію, воно якось має працювати автономно, але, але щось не, не виходить. Може, треба його заряджати? Звісно, що в мене все падає. Звісно, що в мене все падає. Так, ну наче запрацювало. Зараз покажу. Йо-моє. Ну і? Я бачила, воно світилося. Ну. Божечка, яка краса. Але магніти якісь заслабкі, не знаю. Мені щось не подобається, як воно магнітиться. Дуже дивно, воно постійно злітає, ну, типу, воно взагалі не тримається. Ну, але можете бачити, як працює ця платформа. Типу, ти ставиш фігурку і воно одразу світиться. Ідея cool. Перша фігурка є, я коробки, типу, не всі зберігаю, а деякі, щоб потім, можливо, зробити там якусь красиву картину. Не знаю, чи цього разу буду щось залишати, але мені так подобається це пакування. Щось та й маю залишити. Так, хто тут у нас? О, теж дуже класно. <laughs> Добре, що не секретка. Поки йдемо по стандартних. У-у-у. Блін, ну це деталізовано, дуже прикольно. Він такий сумний. Капюшончик оце такий прозорий. Ну от, ці магнітики, ну вони якісь не дуже мені подобаються. Вампір. Він вириває собі зуб, він не хоче бути вампіром. Ой, а що це така за баночка у нього цікава? А, а, він один зуб собі вже видрав, тепер хоче видрати інший. Interesting, interesting. <gasps> Персик! Та ну що ж таке? Не падай, будь ласка. Вау, у нього очі червоним світяться. Хм, клас. Ой, ой, не падай, будь ласка. Ой, зайчик. Ці фігурки дійсно дуже красиві, дуже деталізовані, дуже круто зроблені. Це шедеври, просто шедеври. Ну ви подивіться, cute. У-у-у. Та, зомбі. Отакий от. От, в нього цікаво, що, немає півбашки. Виїли чи відпало щось, не знаю. У нього ще є битка маленька. Що це за така за піндюрочка? Дуже гарно. Ой, мозок світиться. Блін, воно дуже погано магнітиться до платформи. Він буде постійно з неї падати. Це мені не подобається. триста разів вже про це згадала, але не перестану згадувати, бо я б хотіла, щоб вони типу міцно трималися і вони стояли на поличці і нічого їх не могло скинути. Подивіться на цього пана. Заграє тут. Ку-ку. Ку-ку. Як у тебе справа? Персик, тобі подобається фігурка? Персик, понюхай.
Дуже гарний, правда? Бачиш, який він гарний? Такий гарний, як і ти. От, він лапочкою намагається вкрасти. Йопересете, та що ж це все падає воно? І останнє. Бля. Щось випало. А що випало, я не знаю. Як це важко це все. Та й йоханий ти дрин. Excuse me. Та, секретки тут немає, зато є чудовий клоун. Ну, все, як я й просила, все, як я й хотіла. Ну, секретка дивна, ось така вона. Я потім ставлю нормальну картинку. Це, типу, тут лежить Hirono фігурка, з неї вилазить ведмідь. Ну, типу, не знаю. Цікаво, до речі, як вона світиться, чи вона не світиться взагалі. У-у-у. Оу, запакували його. Що це таке? Йо-майо. Вау, пружина, яка пружинить реально. Прикольно. Шикарний, мені подобається ця пружина. Оці такі пімтики отут ось такі кругленькі. Ось пімтик зверху. Ну гляньте, гляньте, це чудово. Клас, клас, клас. А ти куди? Ти займаєш ефір, персик? Можна, будь ласка, якось пройти швидше, ні? Так, у нього ще тут ззаді... А, бачите, тут, типу, ззаді ось цю штучку треба вставити маленьку. О. Ось така маленька, але знову ж таки вона дуже погано вставляється, що мені дуже не подобається, воно в мене постійно все випадає, чи то я погано вставляю. Але такі маленькі деталі, які, типу, кріпляться дуже дивно, таке щось. Думок вже нема. Па-па!